Лабораторна робота 1-1. Вивчення теорії обробки результатів вимірювань у фізичній лабораторії на прикладі математичного маятника. Отже, ця робота присвячена саме вашому знайомству з теорією похибок, з теорією обробки результатів вимірювань, які ви можете застосувати на практиці за допомогою математичного маятника, зробивши в даній роботі велику серію вимірів і обчисливши похибки і зробивши висновок про точність ваших вимірів та про те, в якому випадку похибка буде більш малою і експериментальний результат буде більш близьким до дійсності. І в цій роботі ви будете вимірювати період коливань математичного маятника. Короткі теоретичні відомості ви бачите в протоколі. І, як ви бачите, математичний маятник представляє собою невелику важку кульку, підвішену на довгій нерозтяжній нитці. І така система є ідеалізованою, оскільки розміри кульки в порівнянні з довжиною нитки є набагато меншими, то цю кульку можна вважати просто матеріальною точкою. І в ідеалізованому вигляді математичний маятник – це просто матеріальна точка певної маси, яка коливається на довгій нерозтяжній нитці довжиною L. Ось. Саме тому для того, щоб зробити математичний маятник, необхідно взяти дуже довгу нитку і підвісити на ній тіло, і тоді це буде математичний маятник. Ось якщо ви були вже, чи може колись відвідаєте нашу бібліотеку, то там ви побачите маятник Фуко, який закріплений під самою стелею, і довжина нитки складає цілих 22 метри. Тобто це надзвичайно точний математичний маятник, за допомогою якого можна навіть відслідкувати частоту обертання Землі навколо своєї осі. Ось. І взагалі математичний маятник – це такий дуже поширений експериментальна установка для експериментального визначення простих фізичних величин, таких, наприклад, як прискорення вільного падіння, тому що, вимірявши період коливань математичного маятника, можна визначити прискорення вільного падіння. Як ви бачите, вони взаємозв'язані ось такою простою формулою. І, до речі, це вам теж таке додаткове завдання – виразити з цієї формули G і обчислити ваше експериментальне значення G на основі того періоду, який ви виміряєте в цій роботі.
Отже, завдання в цій роботі – виміряти період коливань математичного маятника і зробити це якомога точніше. Але ж, як ми всі вже з вами знаємо, експериментально виміряти якусь величину з абсолютною точністю неможливо, тому що в експерименті завжди є похибка. І для того, щоб підвищити точність, вимір повторюють декілька разів. Як мінімум 3 рази, а як максимум можна хоч до нескінченності вимірювати одну і ту саму величину, намагаючись одержати саме точне значення. І це шукається за допомогою апарату математичної статистики. Тобто по всім вашим вимірам, які називаються вибіркою, ви шукаєте середнє значення. І вважається, що дійсне значення величини приблизно дорівнює середньому значенню. І зрозуміло, що чим більше буде вимірів у вашій вибірці, тим точнішим буде це середнє значення, тим більше воно буде наближатися до дійсного значення шуканої величини. Ось, і тому в цій роботі пропонується якраз зробити великі серії вимірів, серію з 50 вимірів періоду і серію із 100 вимірів. Ось, і для кожної серії знайти середнє значення періоду, для кожної серії обчислити похибки і в кінці зробити висновок, в якому ж випадку ми одержуємо більш точний результат, ось, і який більше наближається до дійсного значення. Ось, і ще, крім цього, тут застосовується такий прийом, оскільки період коливань маятника – це дуже маленький час, всього порядку секунди, так, то виміряти його досить складно, і тому застосовують такий прийом, що вимірюють час 5 повних коливань, потім ділять на 5 і одержують час одного періоду. Отже, запам'ятайте, що велика буква Т в даному випадку це період, а маленька буква Т – це просто час 5 коливань. Порядок виконання роботи, як ви бачите, дуже простий. І в цій роботі вам прямо в протоколі рекомендують робити обчислення по таблицям за допомогою програми Excel, тому що це дійсно велика серія вимірів і Excel значно спростить вам роботу, за одну секунду все порахує і, головне, без помилок. Так, отже, тут в протоколі ви бачите порядок виконання, порядок обробки результатів, так, і таблиці, які ви повинні заповнити. Отже, записуєте, вимірюєте час 5 коливань спочатку 50 разів, так, потім ділите на 5, знаходите, ділите час на 5, одержуєте період, шукаєте середнє значення періоду для 50 вимірів і далі обчислюєте похибки. Спочатку абсолютна похибка дельта Т, це ваш кожен вимір відняти середнє значення. Ось ще раз повторюю, трикутні дужечки – це означає середнє значення величини. Так, потім підносите всі абсолютні похибки до квадрата, додаєте їх всіх, так, і на основі цього рахуєте середньоквадратичну похибку для даного експерименту. Ось тут в протоколі не залишили місця, щоб ви написали середньоквадратичну похибку, так, ну, можете десь, де є вільне місце, її дописати. Ну і, власне, як виглядає сам віртуальний експеримент до цієї роботи. Отже, спочатку треба натиснути «Увімкнути». Обов'язково ось тут почитайте зауваження, що в цій роботі вам буде потрібен власний секундомір, наприклад, на мобільному телефоні, для того, щоб засікати час 5 коливань. Ось, вводите своє прізвище та номер, назву групи. Ось, і ви бачите імітацію математичного маятника, тобто дійсно маленьке тіло важке, підвищене на довгій нитці. Так, довжина нитки маятника 2,5 метри. Це вам знадобиться для того, щоб порахувати експериментальне значення G, коли ви знайдете середній період. За допомогою його ви зможете знайти також G експериментальне і теж зробити висновок, чи наскільки воно близьке до дійсного теоретичного значення. Так, ну і не забудьте зробити скріншот, де буде видно ваше прізвище, група і дата виконання цієї роботи. Так, отже, робота ця дуже проста. Приготуватися, це ми відхилили маятник, старт, він почав коливатись. Датчик показує вам кількість коливань. Ось ви чекаєте, поки тут покаже 5 коливань, і в цей час нажимаєте стоп на вашому секундомірі.
Ось тут головне на своєму секундомірі вчасно натиснути на стоп, коли покаже датчик, що ви вже маятник зробив 5 коливань. Так, і далі повторюєте заново, знову приготуватися, нажали на секундомір і нажали на старт. Так, і чекаєте 5 коливань. Так, і нажимаєте стоп на секундомірі вашому і тут на установці. Ось, і всі ці дані заносите в табличку і таким чином повторюєте 50 разів. 50 разів. Ну і далі шукаєте середнє значення періоду і похибку. Ось, і далі вам ще треба за цією таблицею побудувати гістограму. Що таке гістограма? Ось тут наведений приклад, як вона виглядає. Тобто вона характеризує розподіл ваших похибок. Ось по осі іксів у вас відкладені можливі значення ваших абсолютних похибок для періоду. Тобто інтервал від 0 до 1 сотої, від 1 сотої до 2 сотих, від 2 сотих до 3 сотих і так далі. Тобто це ті значення, які може приймати абсолютна похибка для періоду дельта Т. А по осі ігреків відкладена відносна кількість ось цих ось абсолютних похибок, які потрапляють в даний інтервал. Тобто, що означає відносна кількість? Це кількість поділена на загальну кількість вимірів. Тобто для 50 вимірів це кількість похибок поділити на 50. І, як ви бачите, ось ця гістограма повинна виглядати ось таким чином. Тобто це називається гаусівський розподіл. Тобто, якщо ось так провести плавну лінію, яка огинає ці стовпчики, які показують відносну кількість похибок в кожному інтервалі, так, то ось виходить ось така плавна лінія, і це називається гаусівський розподіл. І він досить важливий. Він нам показує, що маленьких похибок у нас найбільше, а великих похибок навпаки мало, так, а маленьких похибок переважна кількість. Тобто, що це означає? Це означає, що насправді існує якесь дійсне значення цієї величини, до якої наближаються всі ваші експериментальні виміри. Тому що ось маленьких похибок переважна кількість, значить, справді є якесь дійсне значення.
Ось, якщо <laughs> раптом ви побудуєте гістограму, і у вас якісь рандомні стовпчики вийдуть, то значить ви експеримент зробили неправильно. Бо якраз таки в тому і відмінність між рандомними результатами і результатами, які наближаються до якогось дійсного значення. Бо в такому випадку, якщо справді існує якесь справжнє значення цієї величини, то маленьких похибок буде переважна кількість, як видно на цій гістограмі. Так, і гістограму вам якраз дуже допоможе побудувати Excel, тому що якщо ви цю табличку робите в Excel, задаєте ці формули, Excel вам сам порахує ось ці абсолютні похибки для всіх 50 вимірів. І також в Excel ви можете відсортувати по ось цьому стовпчику дельта Т за зростанням, і тоді вам дуже зручно буде порахувати, скільки абсолютних похибок лежить в якому інтервалі. Ось, рахуєте, скільки, ось, наприклад, у вас вийшло 3 абсолютні похибки мають значення від 0 до 0,01. Так, значить, ось ці всі ваші значення, які ви порахували, ви заносите вже в таблицю 1, 2. Так, тобто ось сюди, ось для кожного інтервалу значень абсолютних похибок заносити кількість абсолютних похибок, які лежать в цьому інтервалі. Так, ось цей рядочок, і не ось цей, ось цей рядочок, так, треба буде записувати кількість абсолютних похибок, яка знаходиться ось у вказаному інтервалі. І далі за цією таблицею 1, 2 ви будете якраз будувати гістограму. Так, це була серія із 50 вимірів. Далі вам потрібно зробити все те саме для серії із 100 вимірів, а потім зробити висновок, в якому випадку у вас одержався більш точний результат. Але для того, щоб спростити вам роботу, ви не вимірюєте заново 100 разів час 5 коливань маятника, а ви можете взяти сюди вже ті 50 вимірів, які ви вже зробили, і просто доміряти іще 50, щоб разом було 100, так, і записати вже таблицю номер 1, 3.
Знову таки ще раз раджу все це в Excel робити, щоб Excel вам порахував всі ці формули. Так, тобто для таблиці 100 вимірів ви заново шукаєте середнє значення вже для 100 вимірів. Ось тут опечатка, тут має бути 100, так, бо це вже 100 вимірів, так, ну і відповідно ось тут всюди має бути 100. Ну і тут 100, і тут 100, так. Так, тобто для цих 100 вимірів ви заново шукаєте середнє значення, заново обчислюєте всі похибки, включаючи середньоквадратичну, тобто ось тут ще треба буде написати S від T для 100 вимірів, чому буде дорівнювати. Так, і знову сортуєте по стовпчику дельта Т і рахуєте, скільки абсолютних похибок лежить в кожному інтервалі, ось із вказаних, так, заповнюєте таблицю 1.4 і за таблицею 1.4 будуєте гістограму для 100 вимірів, так, ну і знову робите висновок. Так, і далі треба буде написати ваш остаточний результат. Тобто, ще раз повторюю, як записується результат обчислень. Ми з вами дивилися в теорії похибок, так? Ось, якраз пригадайте. Ось таким чином записується результат експериментальних вимірів. Тобто ваша шукана величина дорівнює середньому значенню плюс-мінус похибка, а похибка дорівнює середньоквадратичній похибці, помноженій на коефіцієнт Стьюдента, який вводять для того, щоб врахувати ймовірність, наскільки можна довіряти вашому експерименту. І значення коефіцієнта Стьюдента ви берете саме ось цієї таблиці, яка є в теорії похибок. І зазвичай беруть ймовірність десь 80%. Тобто ви пишете, що ваша довірча ймовірність дорівнює 80%, і дивитесь коефіцієнт Стьюдента, значить, у вас 50 вимірів і 100 вимірів. Ну, тут 50 нема, але між 40 і 60, так, ви можете побачити, що коефіцієнт Стьюдента однаковий, дорівнює 1,30.
Так? А для 100 вимірів коефіцієнт Стьюдента вже дорівнює 1,29. Так? Тобто ось такі коефіцієнти Стьюдента ви берете. Так, і записуєте відповідь для 50 і для 100. Ось тут знову ось ця печатка, так, оце має стояти плюс-мінус тут. Так, тобто ви пишете Т дорівнює середньому значенню плюс-мінус коефіцієнт Стьюдента помножити на середньоквадратичну похибку. Так, і це записуєте для 50 вимірів, так? Так, і аналогічно для 100 вимірів. Так, і потім ще треба написати висновок по всій цій лабораторній роботі.